Лікарі, лікарі, в боротьбі повсякденно ви лікуєте тіло і душі людські, зичим Божої ласки, уклін вам доземно за жертовність, що рясно цвіте на землі.
Живи і розцвітай, моя країно, моя велика, рідна Україна. І як любов в душі у нас одна, так Україна в кожного єдина.
Зелене є жито, зелене є при межі, хороші гості, хороші для душі.
Зелене є жито, зелене є за селом, хороші гості, хороші за столом.
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене є житечко хвилює, як моє життя серце малює.
Парубок я піснею любує, вічно на моє серце полює.
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жінці жнуть, хороші
Гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито жінці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Час, коли життя на волосині і, здається, зірка вниз летить. Ти довірся лікарю, людино, від біди тебе він захистить. Ти довірся тим рукам умілим, що творити можуть чудеса, людям, що любов'ю й словом щирим повертають зорі в небеса. Шановні присутні, дозвольте урочистості до Дня медичного працівника вважати відкритими. От зараз повернути час назад, де нас чекали тільки мирні будні, де ми би сумували просто так, і кожний мріяв про своє майбутнє. Боже, як же хочеться повернутися в той час, де тільки мир і спокій, і більшого не треба. Я лиш прошу, не забирай народ у нас, бо вже і так багато янголів у тебе. Оголошується хвилина мовчання. До слова запрошується заступник сільського голови Валентина Піддубна.
Шановні наші медики, від імені всієї нашої громади та від себе особисто щиро вітаю вас із прийдешнім професійним святом – Днем медичного працівника. Перш за все, хотілося б подякувати вам за те, що присвятили себе збереженню найбільшої цінності людського життя і здоров'я. Ваша професія – це покликання, яке вимагає глибоких знань, великого терпіння, людської мужності, доброти серця, відваги, чуйності і милосердя. Ви представляєте одну з найшляхетніших професій, адже оберігаєте найбільший дар Господній – людське життя. У цьому жертовному щоденному служінні часто не маєте права на спокій, відпочинок чи власні емоції, навіть страх. І вдень, і вночі маєте бути поруч, аби встигнути допомогти хворому. У надважкий час ви на цілодобовій сторожі людського життя.
З нагоди свята низький уклін всім працівникам охорони здоров'я за вашу сумлінну та невтомну працю. Даруйте людям здоров'я, і нехай сторицею повертається до вас добро та увага, даровані людям. Бажаю, щоб ваш білий халат і запах ліків відлякував усі хвороби не тільки від вас, але і від ваших рідних і близьких. Нехай у ваших домівках завжди панують щастя і мир. Будьте завжди здорові, радійте життю, і нехай приводів для радості буде безліч. Успіхів у всьому, благополуччя в житті і довгих-довгих років професійної діяльності. Нехай Господь оберігає вас і ваші родини та вашу благородну місію. Всім нам найскорішого миру на рідній землі, миру в душах наших та серцях. Зі святом вас, шановні! І вдобавок слово хочу передати секретарю нашої ради Любові.
Отже, подяка оголошується всьому трудовому колективу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Яблунівської сільської ради в особі директора підприємства. Дякуємо вам за високий професіоналізм, за самовідданість, милосердя, чуйність та доброту, за щоденну роботу, спрямовану на збереження та покращення здоров'я жителів Яблунівської територіальної громади, та також з нагоди Дня медичного працівника.
Не залиш мене, любове, ані на хвилину, не залиш у день чудовий, темну нічку зимну, не покинь, як лист осінній падає з калини. У житті мене ніколи не залиш, любове, у житті мене ніколи не залиш, любове. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосю без зерна, Україні без Дніпра. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосю без зерна, Україні без Дніпра. Не залиш мене, любове, я попрошу навік, наодинці з самотою, з тишею віч-на-віч. Не покинь мене безкрилу серед хмар і зливи, у житті мене ніколи не залиш, любове, у житті Ти мене ніколи не залиш, любове. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосі без зерна, Україні без Дніпра. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосі без зерна, Україні без Дніпра. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосі без зерна, Україні без Дніпра. А мені без тебе, як землі без неба, як птахам без волі, а душі без долі, як колосі без зерна, Україні без Дніпра. Як колосі без зерна, Україні без Дніпра. Запитаю долі і у вітру в полі, ліки чи отрута, кохання моє, знаю, буде літо, дарувати квіти, все тобі підкаже серденько твоє, коли впаде остання вишня, і білі айстри зацвітуть, вітри тумани заколишуть, дороги наші знов зведуть, коли впаде остання вишня, в душі не стане таємниць, і очі скажуть ніжно, ніжно, любов складається з дрібниць. Сонечко сідає, вікна зачиняє від нічних туманів і зайвих очей нам розкаже тиша, і остання вишня, чом так серце б'ється і рветься з грудей, коли впаде остання вишня, і білі айстри зацвітуть, вітри тумани заколишуть, дороги наші знов зведуть, коли впаде остання вишня, в душі не
Таємниць, і очі скажуть ніжно, ніжно, любов складається з дрібниць. Коли впаде остання вишня, і білі айстри зацвітуть, вітри тумани заколишуть, дороги наші знов зведуть. Коли впаде остання вишня, душі не стане таємниць, і очі скажуть ніжно, ніжно, любов складається з дрібниць. Коли впаде остання вишня, і білі айстри зацвітуть, вітри тумани заколишуть, дороги наші знов зведуть. Коли впаде остання вишня, душі не стане таємниць, і очі скажуть ніжно, ніжно, любов складається з дрібниць. І очі скажуть ніжно, ніжно, любов складається з дрібниць.
Різних професій на світі багато, та найпочесніша, мабуть, твоя. Вітаємо всіх вас сьогодні зі святом, велика й почесна медична сім'я. Слава професії медика! Слава! З вами міцніє і квітне держава. На варті здоров'я завжди ви завзято, вам шана й уклін, люди в білих халатах. Як життю не радіти, коли є для чого жити, є кому життя віддати, є що разом святкувати. О, щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті.
Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті. Щастя вам у житті, сонця і радості, дай вам Боже миру і благодаті, щоб були здорові ви та багаті. Бажаємо всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. До нових зустрічей! Слава Україні!
Героям слава!